До гарних традицій Конотопу, які слідують з року в рік, можна віднести наведення чистоти в місті перед Великоднем. Роботи по озелененню вулиць розпочалися за декілька тижнів перед великим християнським святом. І на цих вихідних наше місто збагатилося приблизно на 1000 нових дерев. І це лише початок, говорять представники влади, адже планується висадити в 3 рази більше.
Ця акція буде проводитися по всьому місту. І під час цієї акції, яка буде тривати протягом 2 тижнів, буде висаджено більше 3000 дерев по місту Конотоп.
Що це за дерева?
Різні дерева, починаючи від лип і дубів, завершуючи фруктовими деревами. Наше місто повинно бути зеленим.
Чисте та зелене місто – це вже красиве місто. З такою думкою працівники міської ради дружніми колективами вийшли на вулиці міста висаджувати дерева. Говорять, що така спільна робота не лише місто робить гарнішим, але й колектив єдиним цілим.
Всі зацікавлені в одній справі, і тому колектив більш дружніший.
Дружніми колективами висаджували дерева працівники міської ради в різних районах.
Парку «Свобода», по вулиці Євгена Коновальця, Алея Слави, біля екомаркету. Зараз, де ми знаходимося на проспекті Миру, у парку «Юність» і на меморіалі Слави висаджуємо, тобто такі основні місця, де зараз працюють люди.
Чимало було зроблено цієї суботи і чимало ще планується зробити, тому роботи по озелененню та прибиранню будуть проводитися на вихідних.
Протягом цього періоду весняного ми плануємо висадити близько 3000 дерев, щоб озеленити наше місце, приберемо всі занедбані місця і висадимо дерева на центральних частинах міста, у дворах будинків багатоквартирних будуть висаджені і плодові дерева, і горобина, і берези, тобто озеленюємо наше місто. Сьогодні близько 1000 дерев, нам безкоштовно їх сьогодні надали Правий сектор і лісгосп, тобто сьогодні взагалі безкоштовно. Іншу частину висадить КП «Флора», допоможе нам з висадкою, а потім уже перейдемо до всеукраїнської, на 23 буде всеукраїнська толока, але ми не будемо її чекати, ще 16 квітня будемо теж і працівники міської ради, і будемо залучати підприємства, і приватні, і підприємства, і організації, щоб вони теж долучалися і допомагали нам у цій справі.
Перспектива займатися облагородженням міста у вихідні дні державних службовців не злякала. Замінивши звичні ділові костюми на зручний спортивний одяг, вони відправилися працювати на свої об'єкти.
Всі ми живемо в цьому місті і хотіли б, щоб місто було гарне, чисте.
Кожна людина, кожен працівник нашого міста повинен якось вкласти до
Щось зробити для краси довколишнього середовища, так?
Так, для краси та квітучості нашого міста.
Місто потрібно озеленювати. Це кислород, свіже повітря, що дуже позитивно.
Які саме ви дерева висаджуєте?
Липи і сосни будемо.
Ну і маємо надію, що вони будуть рости. Сьогодні день сприятливий, погода гарна. Маємо надію, що вони будуть украшати наше місто.
Робота працівників міської ради на землі не залишилася непоміченою конотопчанами. Перехожі зраділи такій ініціативі зробити місто зеленішим.
Я рада, що наше місто озеленяють. Це дуже, я вважаю, гарна справа.
Та головне, щоб всі вважали це гарною справою і не крали та не пошкоджували висаджені насадження. Адже чистота та охайність місця, де ми живемо, залежить від кожного. Продовжуються вибори голів квартальних комітетів, під час яких діючі кварткоми звітують про свою роботу на цій посаді. Протягом останніх трьох днів 8, 9 та 10 квітня звітно-виборчі збори відбулися на 12 кварталах міста – 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 та 26. Майже на всіх цих дільницях після виборів залишилися діючі раніше голови квартальних комітетів. Отже, населення влаштовує їх робота. Тому довіра була висловлена і на наступний період. Перевибори голови квартального комітету відбулися лише на 14-му кварталі. Тепер його очолює Олена Луговська. Ми бажаємо обраним головам квартальних комітетів плідної роботи та натхнення працювати. Ну а те, як будуть проходити звітно-виборчі збори на інших кварталах, будемо висвітлювати у своїх новинах. Три проекти Конотопської громадської організації «Молодіжний актив Конотопщини» під назвою «Ми діти твої Україно», «Говори українською» та «Ми за активний спосіб життя» стали переможцями обласного конкурсу проєктів та будуть реалізовані у 2016 році у партнерстві та за фінансової підтримки управління молоді і спорту Сумської обласної державної адміністрації.
Ми зібралися тут для того, щоб розповісти засобам масової інформації громаді міста про проекти, які цьогоріч виграла громадська організація «Молодіжний актив Конотопщини», залучивши тим самим до нашого міста більше 70 тисяч коштів з обласного бюджету на реалізацію молодіжних ініціатив.
Детальніше про проекти розповідали їх координатори представникам місцевих засобів масової інформації. Проект «Ми за здоровий спосіб життя» спрямований на юних спортсменів, які мають значні спортивні досягнення або ж опинилися у складних життєвих ситуаціях. Він буде складатися з трьох туристичних походів, які пройдуть у два етапи – одноденний піший похід та триденний сплав по річці Сейм. Планується залучити 60 дітей віком від 12 до 17 років, які займаються у спортивній школі Михайла Маміашвілі.
Діти, які займаються в спортивній школі, вони мають майже весь свій вільний час проводять саме там. І вони не мають часу на відпочинок. А решту вільного часу, коли вони повертаються додому, вони проводять за комп'ютером.
І з метою того, щоб не тільки вони, коли займалися спортом, відволікалися від гаджетів, але ще й бували на природі, було написано даний проєкт.
Проект «Ми діти твої, Україно» має на меті покращення діалогу між східними та північними областями. До нього залучають 50 дітей віком від 9 до 17 років з зони проведення АТО та 50 дітей з Конотопу.
За результатом проєкту «Ми діти твої України», який був направлений на те, щоб діти з однієї частини України та іншої частини України потоваришувались, знайшли спільну мову та побачили, що культура їхнього та нашого міста не сильно відрізняється одна від іншого. Щоб налагодити дружні стосунки, потім продовжувати спільні проєкти.
Про третій проект «Говори українською» та як він буде реалізовуватися, розповідає його координатор Ігор Коломійченко.
Сумська область здебільшого російськомовна або населення говорить суржиком, тож ми маємо робити окремі якісь важливі кроки, щоб популяризувати українську мову у нашій області. Як ми це хочемо зробити? Ми хочемо провести 3 вересня у нашому місті на центральній сцені україномовний рок-фестиваль всеукраїнського масштабу. До нього будуть залучені гурти з міст Ніжин, Шостка, Кролевець та Київ. Можливо, ще до нас гурти якісь залучаться бажаючі. Всі виступи будуть відбуватися лише на українській мові. Цей рок-фестиваль дасть змогу як починаючим, так і вже більш досвідченим гуртам зіграти на одній сцені, поділитися якимось досвідом, розширити коло шанувальників. За результатами цього проєкту ми проведемо соцопитування до фестивалю та після, щоб зрозуміти рівень вжитку української мови у суспільстві і побуті, зокрема. Тож запрошуємо вас 3 вересня, центральна сцена міста, буде круто.
Обмін досвідом та впровадження нових ідей активно практикують наші освітяни. І на цих вихідних освітянська галузь міста зустрічала гостей зі Сполучених Штатів Америки. Мету цього візиту ми з'ясовували у начальника міського відділу освіти Ольги Безпалої та у запрошених гостей. Доброго дня! Ви сьогодні зустрічаєте гостей. Скажіть, яку мету носить ця зустріч?
Ну, ми надзвичайно раді, тому що до нас сьогодні в місто завітали такі гості. Це міжнародний шкільний проект, представник, керівник цього проекту Каргін Олег Володимирович і наш гість Сполучених Штатів Елері. Мета цього проекту – налагодження подальшої співпраці саме з міжнародним шкільним проектом і, зокрема, впровадження курсів духовності, курсів християнської етики у загальноосвітніх навчальних закладах міста Конотопа. І, звичайно, те, що говорили наші гості, професійне зростання вчителів. Адже ми зараз всі чудово розуміємо те, що саме духовності і не вистачає, мабуть, сучасному українському суспільству.
Це далеко вже не, так скажемо, не перша наша подорож до вашого міста. Ми представники організації, яка називається Міжнародний шкільний проєкт. Десь року з півтора ми проводили тут Семінар для вчителів вашої школи. Після цього у нас були встановлені досить такі теплі стосунки з деякими вашими представниками. Ми їх запросили на подальше навчання. І зараз ми приїхали з таким дружнім візитом для того, щоб поглибити наше знайомство і нашу дружбу з ними. Зі мною приїхав також представник Сполучених Штатів Елері Холл, який також хоче встановити такі більш тісні стосунки з вчителями вашого міста.
Скажіть, чим саме вас зацікавила дружба з конотопськими вчителями?
Well, my father was a teacher for 41 years.
Мій батько був вчителем 42 роки. І я вважаю, що професія вчителя – це дуже важлива професія.
And teaching is a very important profession. The teachers of your city will impact your next generation, and some of them will become leaders in your city and in your country.
Ваші вчителі, вони впливають на наступні покоління. І, можливо, деякі з цих учнів потім стануть керівниками вашого міста, можливо, навіть цілої країни. І я взагалі вважаю, що професія вчителя як одна з найважливіших професій.
So I've always regarded teaching as very
Чи плануєте впроваджувати щось нове?
Це залежить від того, наскільки люди багато тут знають.
important. Well, it depends on what people know. It may be new to some people, it may be things they've heard before.
Можливо, це буде щось нове для тих людей, які нічого про це не чули, а можливо, це не буде новим для тих людей, які більш усвідомили все це. Це принципи впровадження наших програм міжнародного шкільного проєкту, ну і допомога у професійному і духовному становленні вчителя.
У фізкультурно-оздоровчому комплексі відбулися фінальні змагання обласного етапу чемпіонату України з баскетболу 3 на 3 серед команд дівчат загальноосвітніх навчальних закладів.
Наше місто представляє команда сьомої школи у старшій та середній віковій групи. Також до нас приїхали в гості команди з міста Ямпіль, Кролевецького району, з міста Охтирки та Лебединського району.
У запеклій боротьбі перемогу та право представляти Сумську область у фінальному етапі чемпіонату України, який буде проходити в місті Київ, здобули дві команди Конотопської школи номер 7.
Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів відзначається 11 квітня. Цю пам'ятну дату встановлено за рішенням Організації Об'єднаних Націй 11 квітня, тому що саме в цей день у 1945 році в'язні концтабору Бухенвальд, довідавшись про наближення американських військ, підняли збройне повстання. Загальне число загиблих у німецьких таборах перевищувало 6 мільйонів. Багато з інтернованих до смерті піддавалися медичним експериментам. Всього на території Німеччини та окупованих нею країн діяло більше 14 тисяч концтаборів.